Наша гра Привіт-привіт.
Привіт, привіт.
Ану, нагадайте ну мені, яке це завтра свято?
Святий Миколай.
Точно, Святий Миколай.
Ух ти!
Завтра?
Але я розкажу один секрет.
Да.
Святий Миколай не завжди бу- не до всіх прийде, тому що повітряний простір закритий в Україні. Точно, правда? Е, Комендантська година, так що він тут не всіх встигне обійти.
Він на санах їздить.
Я знаю, що він на санах їздить, снігу немає, але
А снігу нема?
Олені є.
добре, але ж е, подумай, повітряний простір в нас закритий, комендантська година діє, і тому не завжди Святий Миколай може прийти.
Удобно.
А, так, але він е, передав ось такі пакуночки. Це солодощі. Зразу кажу, що це пер- він передав солодощі.
Мені.
Але він мені не пояснив, я- кому який пакуночок. Тому ми вирішуємо самі. Е, Кидаємо кубик, і хто більше е, кине, той і е, буде перший вибирати.
Угу.
Хто перший буде, чи розігруємо за Юзефа? Давай.
Юзефа, Юзефа, Юзефа.
Юзефа. Юзефа. Юзефа.
Я спочатку нож.
О, я, я перший.
Ти перший так кидаєш.
Я перший. Розігруйте, хто другий буде.
Юзефа, Юзефа. Ай.
Софа друга.
Так, тато кидає.
О!
Один.
Софа кидай.
Софа кидай.
Ти- ти.
Чотири. Чотири
А, ну да.
Ще по разу кидайте.
ще раз. Щ- Ну, Діана, кид- ну, Ді- Софія вже чотири.
А, ще. Ні, ні.
Пусто. Все, значить, Діана сама остання вибирає. В кого саме більше було?
Софія.
В Софії, чот- е, в тебе чотири.
Софії.
Е, який ти хочеш пакунок?
А цей хоч?
Оцей хочеш? Все, молодець. Можеш, ро- можеш розпаковувати.
А ти оцей хочеш?
Почекайте, ви ще, хай Софія розпакує, які ж там солодощі Софії попали.
Мабуть, там нічого.
Там тільки солодощі. Що там? По...
Виложуй, виложуй.
Цукерки.
Цукерочки, да?
Виложуй, виложуй.
Миколай.
Миколай. Так? І що? І
Сніговий.
Сніговик.
сніговичок. Так, добре, тато в тебе що одиничка попала?
Я вибираю цей, ладно.
Ти вибираєш той. Що там в тебе за солодощі?
Сніговик.
Готовий.
Сніговичок, так?
І сніговичок ще один.
<laughs> А ну, по- по- поміняй місцями. Ну і Діана, що там в тебе вийшло, які солодощі?
У мене заєць.
Що в тебе? Ага, в тебе дід Мо- е, цей е, Святий Миколай і зайчик, і, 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 і цукерочки.
Ой, ще щось. А чому мені саме менше попало?
Бо ти вибрав такий пакуночок. Все. Головне не різочка.
Моє.
Чи різочки в когось. А ну позагляньте, загляньте ну, в пакуночок, може в кого там різочка є?
Можна і різочку. Ні,
Ні.
Ні, немає.
я, я не доставав.
Ну все, тоді смакуйте солодощами.